Ну, ховали свої танки, бронетранспортери ці ховали між хатами і з них стріляли. То, то говорю, від одного пострілу все повилітало, і вон двері мої согнуло взривною волною. Хотів виїжджати, але не вспів. Колони вже почали заходити. Якщо б я машиною виїхав, все, теж не було. По ночам жіночі крики, просипався, говорю. Племянницю ж вбили, зґвалтовану знайшли в підвалі. Там далі у них хата згоріла. Брали, що хотіли, творили, що хотіли. Це не люди взагалі. Я не знаю, це тварини так не, не поступають, як ці. Це дуже тяжко. Тут чоловіка вбили, ось, не встиг в погреб сховатися і хоронили, ну вже достали його. Прямо в дворах хоронили. Товариша мого на вокзальній теж вбили. Пішов до А Т Б, да одів цю, ну це рибацька, то знаєш, защитна цю. Вісок. Там до сих пор цвіти, кров ще осталась запечена. Шукали зброю, а в мене її немає. То каже, чисто. Все, навіть мобілки племянники поставляли, ці поломані. Все подмили все. А я колону на свій страх і риск фотографував, це що було. Давай, каже, вставай під ворога, під забор. Це мене їхній командир трохи спас, що з дядьком служив. То він каже, опускайте, іди в хату, потім із хати не виходь, тому що застрелять. Другий раз. Чи вони от завісті, що тут я в селі, каже, в себе на Росії, в Росії, каже, жду очереді, щоб мені асфальт положили, а тут в селах асфальт лежить. Це він так каже. Зеркало старе і те забрали. Старе зеркало, те забрали. Говорять, картини висять у людей там побагаче, то по десять тисяч доларів, а воно бере міксер. Ну, я говорю, це не люди. А тут нагадило під окном. У кума, у вас Василя, то прямо в хаті. Ну, це я говорю, це скотина так не робить, а це люди в чоловіческому подобі. Велосипеда дитячого вкрали. Я говорю, три я заховав, а четвертого дитячого вкрали.
Це вже заплановано було у них зарані. Це зарані вже все, ці отряди були оці, це вже все планувалось давно. Страшне. Я це словами не передати, що вони тут робили. Коли вони уїхали, я пішов через лісову Бучу, то на вулиці десь чоловік дванадцять лежало з білими пов'язками, цивільних стріляли і все в голову. Кадировці, ці буряти. Ну, страшне.